Вітаємо на каналі dok.ua. Сьогоднішній наш рейтинг найкращих брендів присвячений гальмівній рідині. Можливо, комусь ця технічна рідина здається не досить важливою, проте вона відіграє чи не головну роль у процесі гальмування, передає зусилля від головного гальмового циліндра на колісні і на супорти. Звісно, гальмівна рідина має працювати ідеально, що напряму залежить від її якості. Отже, представляємо п'ятірку найкращих виробників гальмівної рідини. Їхня продукція справді високої якості, тож ми навіть не ранжували ці бренди, бо вони дійсно найкращі. Почнемо з бренду Bosch, оскільки це один із найвідоміших виробників компонентів гальмівної системи. Компанія посідає провідне місце як передовий постачальник якісних автозапчастин і автотоварів, має значний досвід розробки компонентів автомобіля, що якнайкраще сприяють збереженню його систем і механізмів, подовженню терміну експлуатації. Гальмівні рідини Bosch збільшують надійність і безпеку гальмівної системи завдяки стабільній в'язкості за низьких температур, високій точці кипіння та сумісності з А Б С і С П. Лінійка гальмівних рідин Bosch. DOT три, DOT чотири, DOT чотири L V Low Viscosity, DOT чотири H P E S P, DOT п'ять один. Синтетичні на основі полігліколів рідини для гідравлічних гальмівних систем. DOT чотири L V E S P – спеціальні низьков'язкі формули для сучасних систем А Б С, E S P, E S C, що забезпечують швидшу реакцію клапанів і стабільну роботу в холодну погоду. DOT п'ять силіконова зазвичай не використовується Bosch для стандартних систем легкових авто. У легковому сегменті головний акцент на DOT чотири, DOT п'ять один – глікольна база. У разі застосування гальмівної рідини Bosch потрібно сумлінно дотримуватися специфікації виробника авто, використовувати той клас DOT три чотири п'ять один, який зазначено в сервісній документації. Перехід на інший клас можливий не завжди. Інтервал заміни зазвичай кожні два роки або згідно з регламентом авто, оскільки глікольні рідини гігроскопічні, вбирають вологу, що знижує точку кипіння. Не варто змішувати з DOT п'ять силікон. Глікольні рідини DOT три чотири п'ять один несумісні з силіконовими. Ще один відомий бренд, виробник гальмівної рідини – Brembo. Це світовий лідер у гальмівних системах для дорожніх і спортивних авто та мотоциклів. Компанія розробляє компоненти рівня О М і для автоспорту, а також пропонує фірмові гальмівні рідини, що відповідають вимогам сучасних систем А Б С і С П. Лінійка гальмівних рідин Brembo. DOT чотири Premium Performance – універсальна синтетична рідина на глікольній основі для більшості сучасних легкових авто. DOT чотири Low Viscosity клас шість. Низьков'язка версія для точнішої роботи А Б С, E S P, E S C, особливо в холодному кліматі.
ДОТ п'ять один – більша плинність і високі точки кипіння для інтенсивної експлуатації без переходу в суто трековий режим. Sport Evo п'ятсот плюс плюс – спортивна ДОТ чотири для динамічного дорожнього стилю водіння та періодичних трек-днів. Racing L C F шістсот плюс та інші спортивні рідини. Максимально високі сухі точки кипіння для треку і автоспорту. Не призначені для щоденної експлуатації на дорогах загального користування, потребують частих замін. Спеціальні спортивні рідини на кшталт H T C серії для топового автоспорту. Суворо for competition use only зі збільшеними вимогами до обслуговування та сумісності матеріалів. Ключові властивості та переваги. Високі точки кипіння, суха і волога точки кипіння відповідають або перевищують вимоги F M V S S сто шістнадцять, ISO сорок дев'ять двадцять п'ять, S A E J сімнадцять нуль три, J сімнадцять нуль чотири, залежно від продукту, що зменшує ризик парових пробок та fading. Контрольована в'язкість, стабільна робота клапанів A B S і S P, версії Low Viscosity ISO сорок дев'ять двадцять п'ять клас шість зберігають текучість на морозі. Антикорозійний захист, пакет присадок для мінімізації зносу циліндрів, головок, супортів і трубопроводів. Сумісність з еластомерами, формули, що знижують набряк, твердіння гумових манжет та ущільнювачів. Стабільність під навантаженням. Для спортивних складів підвищена термостійкість і низька компресійність педалі на треку. А тепер один із найстаріших виробників гальмівної рідини, що вже понад сто двадцять п'ять років спеціалізується на розробці гальмівних рішень преміум класу – Ferodo. Гальмівні рідини від компанії Ferodo розроблені для функціонування в різних температурних умовах, від дуже низьких до екстремально високих температур. Інші переваги продукції Ferodo. Висока якість за споживчими параметрами. Підходять для гідравлічних гальмівних систем і систем зчеплення. З А Б С, А С Р, антибуксувальна система і без них. Не псують гумові прокладки, не дають їм висихати і збільшуватися в розмірах. Дбайливі до металевих деталей. Компанія співпрацює з провідними автовиробниками, впроваджує інновації, сама виробляє гальмові колодки, тож чудово розуміє, як має працювати ефективна система гальмування. Стандартний асортимент гальмівних рідин Ferodo для автомобілів загального користування. ДОТ чотири. Високоякісна рідина загального призначення для автомобілів та мотоциклів в Європі, Японії та США. ДОТ чотири E S P для автомобілів середньої та високої потужності з електронними системами стабілізації. ДОТ п'ять один для транспортних засобів та автомобілів високої потужності з гальмівними системами А Б С.
Ел Ейч Ем для гідравлічної системи автомобілів Citroën та інших транспортних засобів, для яких потрібна рідина на мінеральній основі. Ще один відомий виробник компонентів гальмівної системи – бренд T R W. Міжнародний бренд T R W відомий як лідер в розробці гальмівних систем і виробляє гальмівні рідини всіх класів. Гальмівні рідини T R W можуть задовольнити будь-якого споживача. Відстежуючи останні зміни в конструкціях сучасних автомобілів, компанія-виробник випускає продукт, який сумісний з передовими гальмівними системами в більшості нових автомобілів, в тому числі електронного контролю стійкості E S P. Гальмівні рідини T R W мають високу температуру кипіння і захищають деталі гальмівної системи від корозії. T R W пропонує гальмівні рідини DOT три, DOT чотири та DOT п'ять один. Ці продукти розроблені для різних типів гальмівних систем, включаючи дискові та барабанні гальма, а також системи з А Б С. T R W рекомендує замінювати гальмівну рідину DOT чотири та DOT п'ять один кожні два роки, а DOT три щороку. Гальмівні рідини T R W забезпечують високу ефективність гальмування, запобігають корозії та покращують роботу гальмівної системи. Ну і говорячи про найкращі бренди гальмівних рідин, не можна оминути А Т Е. Торгова марка А Т Е пропонує гальмівні рідини та іншу продукцію, що виготовляється компанією Continental Teves Incorporation, одним із найбільших в світі виробників гальмівних систем. Критеріями роботи розробників цього бренду є науково-технічні інновації та широке охоплення модельного ряду автомобілів. Вони розуміються на системах гальмування і виводять на ринок гальмівні рідини високої якості. А Т Е виробляє гальмівні рідини різних типів, в тому числі DOT чотири та DOT чотири ес ел. Вони мають високі точки кипіння, як сухі, так і вологі, що забезпечує ефективну роботу гальмівної системи навіть в екстремальних умовах. Гальмівні рідини А Т Е мають низьку в'язкість, що забезпечує швидку реакцію гальмівної системи, особливо в автомобілях з А Б С, А С Е та Е С П. Продукти А Т Е мають здатність зв'язувати воду, що запобігає утворенню парових пробок та погіршенню властивостей рідини. Вони містять спеціальні присадки, що захищають гальмівну систему від корозії та продовжують термін її служби. А яка гальмівна рідина у вашій автівці? Пишіть у коментарях про свій досвід, він стовідсотково буде корисний іншим автовласникам. А ми ще раз нагадаємо про необхідність перевірки і своєчасної заміни гальмівної рідини, її правильного підбору відповідно до технічних характеристик вашого автомобіля. Якщо у вас виникають будь-які труднощі з пошуком або підбором будь-яких автозапчастин, не соромтеся звернутися до наших фахівців. Вони завжди порадять вам саме те, що підходить для вашого автомобіля. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих і корисних відео про автозапчастини і автотовари.